Музика мене надихає, і так я вважаю, що вона мене лікує.
У Житомирі 16 січня 2025 року попрощалися з викладачкою музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, лауреаткою премії імені Лесі Українки Елеонорою Дишнієвою-Набедрик. З 1973 року по 2024 Елеонора Дишнієва-Набедрик працювала у музичному коледжі, очолювала фортепіанний відділ, була концертмейстером, 14 років працювала заступницею директора з навчальної роботи. Валентина Чудовська, директорка музичної школи імені Бориса Лятошинського, розповіла, що Елеонора Борисівна закінчила їх музичну школу, довгий час працювала викладачкою.
Елеонора Борисівна була дуже талановитою людиною. То, що музикант, то, що викладач від Бога, це все однозначно. Крім того, вона могла взятися за любу справу, і в неї все це виходило. Тобто Бог її обдарував такими талантами. І обдарував її, перш за все, талантом людяності, любові до людей, посмішки, такого якогось легкого норову людського. І з нею було дуже, дуже приємно спілкуватися, як професійно, так просто чисто по-людськи.
Чим ви пишаєтеся?
Мабуть, тим, що з ким я спілкувалася, то це не пішло даремно.
Віктор Губанов, викладач музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, працював з Елеонорою Дишнієвою-Набедрик понад 40 років.
Губанов Віктор Анатолійович. Я тут.
Музикант говорить, що вона була надійним другом.
Було таке перед концертом колись. Я кажу, щось так трясе мене, чи то сирий текст, чи то вона каже, не хвилюйся, все буде добре, посміхнеться, і знаєте, якось спокійно на душі, як жінка, але вона вміла так лагідно і спокійно заспокоїти. Це було дуже важливо.
Нора Борисівна була надзвичайно талановитою людиною, дуже щирою, дуже яскравою, сонячною. Завжди прищеплювала своїм учням любов до музики, до викладання, до концертмейстерства, передала нам всім цю жагу до нашої професії.
Це мене дочка перевиховує, не можу. Я не можу відмовити в допомозі. <laughs> Це слабкість дуже велика.
Еліна Ткачук, донька Елеонори Дишнієвої-Набедрик, каже, у неї з мамою були спільні інтереси завдяки музиці.
У нас завжди було про що поговорити, але вона завжди надавала такий поштовх до саморозвитку. І от те, що я зараз, що я вмію, що я знаю, все, що я вмію, це завдяки тому, що вона мене навчала. У нас велика бібліотека. З дитинства мама дуже багато книжок покупала. У нас так було, знаєте, був інколи вибір – їжа чи книги? <laughs> Ну, ви знаєте. То ми купляли книги. Якось ми пішли купляти телевізор, а там був книжний по дорозі. Ну, нащо нам телевізор? Там такі книги гарні. Ми купили книги, ноти, оце все. Ну, я така сама. Вона завжди буде в моїй душі, в моїй пам'яті, в моїй серці, тому що Ми не просто були дитина і мати, ми були друзі.
Анна Бродська, директорка музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, розповіла, Елеонора Дишнієва-Набедрик була ініціаторкою міжнародних фестивалів мистецтв і міжнародного конкурсу юних піаністів імені Святослава Ріхтера, які відбувалися у Житомирі.
Ці і фестиваль, і конкурс працюють, живуть своїм життям. І багато творчих обдарованих учнів беруть участь в цьому конкурсі. Ту кількість музикантів, яких випустила Елеонора Борисівна як педагог, перелічити неможливо. Дуже багато випускників саме класу Елеонори Борисівни працюють сьогодні в музичних школах міста, області. Багато її учнів зараз працюють за кордоном. Тому, звичайно, це знакова сторінка в історії музичного коледжа. І завжди будемо пам'ятати, цінувати і розповідати наступним прийдешним поколінням.
Яким ви бачите майбутнє нашої держави?
Щоб це була країна чесних людей. І ви знаєте, перестануть від'їжджати від нас дуже талановиті люди. Це я переживаю.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.